Демодекс, демодекоз. Що це таке і чи треба це окремо лікувати? Сьогодні будемо розбирати саме це питання в даному відео. Отже, демодекс – це кліщ, що живе на нашій шкірі, а саме у волосяних фолікулах, у сальних залозах та мейбомієвих залозах. Це видозмінені сальні залози, які знаходяться на краюшку наших повік. Перше, що нам треба розуміти про демодекс, це те, що цей кліщ є нормальним жителем нашої шкіри. Він відноситься до умовно-патогенних мікроорганізмів, тобто що це значить? Коли його нормальна кількість знаходиться на нашій шкірі, він не спричиняє ніяких захворювань. І лише за умови, що він починає дуже активно розмножуватися на шкірі і його кількість дуже сильно зростає, тоді він вже може викликати таке захворювання, як демодекоз. Одразу також хочу зазначити, що сам кліщ не провокує виникнення пустули, тобто прищиків. Він лише може збільшити запальний процес та площу ураження. Отже, за яких же умов він починає так агресивно розмножуватися? Їх всього дві. Це або запалення, або проблеми з саловиділенням. Або забагато, або замало. Чи існують препарати для лікування демодекозу? Так, вони існують. Тут я вам їх перечислила. Але з усіма цими препаратами є одна проблема. Вони працюють дуже короткий термін. Тобто або дуже короткий термін, або взагалі тільки тоді, коли ми їх наносимо. Як тільки ми припиняємо їми користуватися, ми одразу повертаємося до первинної картини. То що ж ми можемо зробити? Нам потрібно лікувати причину. Сам демодекс, як окреме захворювання, нам лікувати не потрібно. Нам потрібно лікувати ті захворювання, які призвели до його активного розмноження. На фоні яких захворювань він може виникати? Це акне, розацеа, себорейний дерматит та періоральний дерматит. Окреме лікування демодекозу може бути лише у випадку, коли в нас є ураження повік. Якщо ви стикнулися з такою проблемою, то перше, вам потрібно звернутися до офтальмолога, який вже вам назначить відповідне лікування. Це буде, по-перше, гігієна повік, тобто регулярне протирання ватними змоченими дисками ваших повік, а також призначення окремих засобів, таких як, наприклад, краплі з метронідазолом, або гелей з сіркою, або гелей з олією чайного дерева. Отже, який висновок ми можемо з цього зробити? Демодекоз – це є супутнім захворюванням якихось інших станів вашої шкіри. І лікування ваше має полягати у лікуванні саме першочергової проблеми, або це акне, або розацеа, або себорейний дерматит, або періоральний дерматит. І тільки коли ми приберемо ці захворювання, у кліща просто-напросто не буде умов для його розвитку, а отже і він повернеться до свого нормального існування на нашій шкірі. Поділись у коментарях, чи лікували тобі саме демодекоз.